Все, ваш син телефонував, вас треба забрати з Суми.
Не хочу я.
Збирайтесь, беріть документи, вони сказали нам вас забрати. Побережіть себе, ви ще повинні сину. Будь ласка, я вас прошу.
А він де?
В Сумах, він вас чекає вже.
Хай бахкає, воно побахкає перестане.
Збирайтесь. Ганна Андріївна, будь ласка.
Не хочу, не хочу, синок, не хочу, синок.
Ну давайте. Мені треба вас звідси евакуювати. Ви розумієте, що тут небезпечно.
Я вас понімаю, небезпечно уб'є, я хочу, щоб воно було.
Ганна, ні, Ганна Андріївна, за вас син дуже переживає. Вам ще жити і жити. Ну, будь ласка, до нього.
Я як поїду, так тут і кури подохнуть, усе подохне.
Ні.
Фотографію, що я не їду.
Ганна Андріївна, беріть речі, поїхали.
Все, все, все.
Так, давайте, тоді беріть документи.
Хоч трохи з'їсти взяти.
Все є там, вас там все накормлять. Беріть документи і поїхали. Світло є?
Нема.
О, так що ви тут будете жити без світла, без нічого? Угу.